Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі, бажаю всім здоров'я. Шановні глядачі, знову трагедія, знову загинули військовослужбовці, а насамперед люди. Насамперед загинули люди. Я про полігон на Сумщині, де російський «Іскандер» знову вдарив по полігону. Знову Запоріжжя, Дніпропетровськ, Суми, центр міста. Тепер знову ж Суми, полігон, знову загинули військові, знову розслідування, знову за фактом трагедії проводять службове розслідування, надать жорстку реакцію. Вже говорив після Запоріжжя, там отой керуючий, що він візьме на особистий контроль, що такого більше не буде. А в ітогі ніхто не покараний. В ітогі нікого не покарали. Просто в Сумах просто звільнили губернатора чи цього голову військової адміністрації, як він там, я вже не пам'ятаю. Просто звільнили і все. Більш нікого не покарали. А люди померли, убили. Ну а що ж для них люди? Для них не люди, це мобілізаційний ресурс, як вони кажуть. Ці закінчаться, ми наберемо нових, ТЦК налове нових. І ми їх туди на 50 кілометрів, вдумайтеся, 50 кілометрів від лінії розмежування. 50 кілометрів, скільки це буде, як би сказати, да, тривать. Гончаренко висловився, Безугла висловився. Зараз зачитаю. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте Україну, підтримайте українське, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, якщо вам не тяжко, це лайк, такий палець догори, щоб більше людей побачило про цю трагедію, щоб більше було розголосу, щоб винні були покарані, тому що це вже набирало якогось систематичного характеру. Таке враження, що оце командування, воно... Я ні до чого, нікого ні до чого не призиваю. Я висловлюю свою думку. І моє таке враження, що оце командування, воно навмисно знищує українських солдат, українських воїнів, українських людей. Тому що це вже який раз, я ж кажу, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Суми центр, нагородження їм щось якесь робити треба було. Тепер полігон, дрон висів, Бог зна скільки наблюдав перед тим, як Іскандер вдарив. Вони що, цього не бачили? Це якась бредятина. Давайте я зачитаю, що кажеться, і ви напишете коментар свій і самі, як би сказати, поймете, в чому діло. Удар Росії по полігону на Сумщині, є загиблі. Що відомо і що каже командування.
Шість військовослужбовців загинуло, понад 10 поранені внаслідок російського ракетного удару по Сумській області 20 травня, заявили в Національній гвардії України. Там казали, що удар був під час занять на стрільбищі військової частини. За фактом трагедії проводять службове розслідування. Командира військової частини відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам, йдеться в офіційній заяві Національної гвардії України. Відсторонили просто, не під варту взяли, нічого, просто відсторонили. Хто дозволив оце все робити? Чому так стається? Чому воно, ну так? Я не розумію. Напередодні російська Міноборони заявило про удар ракетою «Іскандер» по табору підготовки першої бригади спецсил Збройних сил України поблизу Шостки на Сумщині. Російські військові стверджували, що внаслідок удару загинуло до 70 військовослужбовців, включно з 20 інструкторами, а також складом боєприпасів і 10 одиницям техніки. У командуванні України тоді ці заяви не коментували. Сумська обласна військова адміністрація повідомляла, що під російський удар потрапили промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач. Скільки ще має загинути людей? От да, питання. Скільки по такій, я не знаю, я не розумію. От. Трагедія на Сумщині викликала реакцію українців. Депутат Олексій Гончаренко заявив, що росіяни стежили за табором ЗСУ, над ним довгий час висів дрон, який начебто скоригував удар. Нардеп Олексій Гончаренко. Ну, тут людина собі набирає балів. От. Так оцим всім перед виборами. Це зрозуміло. От що він говорить. Людей взагалі перестали цінувати. Від наказів залишились в оточенні до полігонів під боком ворога. Тобто від наказів залишитись в оточенні до полігонів під боком ворога, говорить Гончаренко. Подібне стається вже не вперше й не вдруге, і досі ніхто не притягнутий до відповідальності, зазначив Гончаренко. Ну так, Гончаренко, ти ж народний депутат, в тебе є повноваження. Ну чому ви не тиснете на правоохоронні органи? Чому ви не добиваєтеся, щоб хтось був покараний? Просто відписуєте. Про ситуацію написав і активіст, і волонтер Сергій Стерненко, який їздить на броньованому автомобілі із охороною, да, який кричав на Зеленського, от такий пересякий на цю всю владу. А тепер от, ну. Сумщина менше 50 кілометрів до кордону з Російською Федерацією. І знову скупчення особового складу, шикування у прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвідувальні БПЛА. Також прокоментувала народна депутатка Мар'яна Безугла. О, ця вже так конкретніше висказалася. Вона закликала звільнити головкома Збройних сил України Сирського. Цитата. «Скільки ще має загинути людей? Скільки ще дебільних наказів має бути віддано, говорить Безугла. Скільки ще пихи І смертей, пихий смертей, пихий смертей, говорить Безугла, аби Сирського звільнили. Володимир Олександровичу, це вона звертається до Зеленського. Звернулася Безугла до президента Зеленського. Гостро реагують люди в соцмережах. 45 км від російського кордону. Хтось дуже геніальний придумав там організувати полігон і тренувати одночасно сотні новобранців, шикувати їх там в колони і організовувати трапези гуртом. І при цьому просто ніяк не контролювати небо, наче на дворі 2013 рік, обурюється один з користувачів. Водночас спецкореспондентка ТСН така-то, така-то написала, що під час удару балістичної ракети по полігону в Шостці командування не проводило шикування. За її інформацією, це був полігон для стрільб, який є у кожній військовій частині, яка стоїть на лінії фронту. Ну, <laughs> така яка різниця. Командир військової частини, який проігнорував проліт ворожого розвіддрону, відсторонений. Буде розслідування, додала вона, посилаючись на командувача Олександра Півненка. Ну, просто відсторонений. Просто люди загинули, поранені, а він відсторонений. Також тут пишеться, що на початку березня у сухопутних військ Збройних сил України підтвердили загибель українських військових внаслідок російського удару балістичною ракетою по полігону Дніпропетровської області за 100 кілометрів від фронту. Точну кількість загиблих і поранених тоді не назвали. Кілька років тому подібна трагедія сталася зі 128-ю бригадою Збройних сил України, де під час виконання загинули десятки військових. 3 листопада 2023 року у селі поблизу фронту на Запоріжжі росіяни вдарили по скупченню військових. Тоді ЗМІ писали, що бійців зібрали на шикування для вручення нагород. Внаслідок удару російською ракетою загинуло 19 військових 128-ї ОГШБР і ще двоє цивільних командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. Тобто, ну, щось тут не упоминається Суми, центр міста Суми, де просто-напросто вирішили зробити нагороду. Та тихенько, десь тихенько, в якомусь підвалі, без пафоса, без чого, нагородіть. Навіщо це все шикування? Щоб вони просто гинули? Ну, тут понятно, просто одне, що ніхто не покараний. Ніхто не покараний, ну просто-напросто. А от простого ухилянта, як вони говорять, хоча цього слова немає взагалі, воно повинно не бути його в лексиконі. Який ухилянт? Від чого ухилянт? От. На 3 роки можуть посадити, тому що він по повістці не з'явився. На 3 роки посадить за грати за те, що людина не з'явилася по повістці.
А командира, який знищив два десятка людей, не ресурса. Не ресурса, шановні. Ми не ресурс, ми люди. Людей знищив. Йому нічого не роблять, розслідування проводять. Чому так? Ну чому так? Ви там взагалі на верхах уже зажралися до такої степені, що ви нас так ненавидите. За що ви нас так ненавидите? Ресурс, ухилянт, такі пересяки, стрілять коліна, за грати садить. Що ми зробили? Ми люди, які живемо тут на українській землі, ми виростили, ми працюємо. Ви живете за наш кошт. Ви там вгорі, усі міністри, усі депутати, усі можновладці, олігархи, ви за наш кошт живете. Не буде нас, вас теж ніхрена не буде. Хто ви без людей? Ви ніхто без людей. Тому що люди вам заробляють. Депутати, міністри, всі можновладці, які там сидять, мери, секретарі, ті подобні, з налогів. Ви зарплати отримуєте з налогів, які прості люди платять. Бізнес, прості люди. А ви корони понадівали собі на голову і сидите, дивитеся, як царі знизу вверх отако на людей. Коли це скінчиться? Коли нас почнуть поважати отам на горі? Тоді, коли люди зрозуміють, що вони живуть за рахунок людей, а не люди живуть за їхній рахунок. От тоді все скінчиться. У мене на цьому все. Будьте здорові. Бережіть своє здоров'я, бережіть своїх рідних, тому що бачите, яке коїться. Нас просто вважають за ресурс. От. Не більше. Дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока.